Привіт! От сьогодні ми заглибимось у таку досить специфічну, але надважливу тему, як правильно розміщувати обладнання під тиском.
Вітаю.
Маємо тут нормативний документ відповідний. Поговоримо про котли, посудини, ну і що там в котельні має бути. Це ж не просто якісь там технічні моменти, це основа безпеки.
Безумовно. Ну, це ж обладнання, що працює під високим тиском, потенційно небезпечне, скажімо так.
Ага. Тому і правила такі суворі. І вони стосуються всього. Від типу будівлі, де все стоїть, до там освітлення, зв'язку. Головна мета, звісно, уникнути аварій. Ну і щоб стабільно працювало. Гаразд. Тоді от перше і, мабуть, головне правило, що постійно згадується, все має бути за проектом. Правильно?
Так, саме так.
От стаціонарні котли, їх треба ставити у спеціальних будівлях чи приміщеннях. Окремих.
Так, що відповідають нормам. Але є, до речі, цікавий момент. Написано, що котли можна і просто небо ставити, але там є умова. Ага, є таке. Але тільки якщо сам виробник це прямо дозволив. В інструкції, в конструкції це закладено.
Зрозуміло. Тобто не будь-який котел можна винести на вулицю.
Ну, звісно. І цей наголос на проекті – це ж не просто папірець, це, ну, реальний запобіжник.
Тобто...
Ну, от дивіться, без проекту можна що? Неправильно розрахувати фундамент, або там вентиляцію не забезпечити як слід. А це небезпечно, гази можуть накопичуватись. Шляхи евакуації теж важливо. Тобто проект – це, власне, як карта безпеки для об'єкта.
Логічно. А посудини під тиском, з ними як? Теж так суворо?
А вже ж, там вимога така – або ставити на відкритих майданчиках, але подалі від людей, де їх немає зазвичай. Або ж теж в окремих будівлях. І знову ж таки все чітко за проектом. Бо треба врахувати ризики. Ну, раптом щось трапиться, розгерметизація, чи ще щось гірше. Треба мінімізувати наслідки.
Тобто все продумується наперед.
Саме так. Активне управління ризиками ще до того, як почали будувати.
Добре, з місцем ніби розібралися. А що всередині котельні? От крім самих котлів, труб, що там ще обов'язково має бути? В документі згадується годинник і засоби зв'язку, наче дрібниці.
Ну, здавалося б. Але ці дрібниці насправді дуже важливі для оперативного керування.
А який саме зв'язок?
Має бути надійний зв'язок. По-перше, зі споживачами тепла. По-друге, з аварійними службами, ну, технічними, і з керівництвом.
Угу.
А якщо це котлеутилізатори?
Це ті, що використовують тепло від інших процесів.
Так, відпрацьоване тепло. То для них ще й потрібен прямий зв'язок з пультами керування отих джерел тепла.
Це все для швидкого реагування, якщо щось піде не так.
І ще одна вимога впадає в око – суворий контроль доступу. Стороннім, кажуть, вхід лише з дозволу і з супроводом.
Так.
Чому на цьому такий акцент? Ну, крім очевидного, що це небезпечний об'єкт.
Ну, це ж захист. Захист від того, щоб хтось сторонній чи некваліфікований втрутився. Помилка на такому об'єкті може, ну, дуже дорого коштувати.
Тобто, щоб ніхто нічого випадково не натиснув.
Саме так. Це контроль над процесами, базовий рівень безпеки.
Добре. І ще один важливий пункт – освітлення. Ну, зрозуміло, що має бути світло, і природне, і електричне.
Звичайно.
Але документ особливо виділяє аварійне освітлення. Навіщо воно?
А от уяви, ніч, котельня працює, обладнання під тиском, і раптом – бац, світло зникло. От аварійне освітлення – це гарантія. Гарантія, що персонал зможе бачити прилади, манометри, там, рівень води, зможе безпечно ходити. І головне – виконати необхідні дії. Або зупинити все безпечно, або ліквідувати якусь аварійну ситуацію.
А де воно конкретно потрібне? Список там чималий?
Так, список довгий. Але якщо узагальнити, то виходить, що аварійне світло треба майже скрізь у ключових зонах.
Наприклад.
Перед котлами, проходи між ними, щити керування, де всі кнопки і показники.
Ага.
Потім місця, де стоять вимірювальні прилади, насосні станції, майданчики і драбини на самих котлах для обслуговування, зольні приміщення, де золу видаляють, димососи, вентилятори ці великі, навіть там, де баки і деаератори стоять.
Тобто, по суті, скрізь, де людині може знадобитися працювати чи просто пройти в разі якоїсь проблеми чи знеструмлення.
Точно. Де може знадобитись втручання персоналу в нештатній ситуації? Отже, виходить така картина. Розміщення цього обладнання під тиском – це ціла система, дуже ретельно продумана. Від того, де ставити, яка будівля, до зв'язку, світла всередині, контролю доступу і все заради безпеки і надійності.
Так.
І що от мене особисто вражає, це системний підхід. Оцей наголос на проекті. Майже кожен пункт, котли, посудини, труби – все вимагає відповідності проекту.
Угу.
І це, знаєте, наштовхує на думку, наскільки часто ми в інших сферах, може навіть не технічних, ну там управління проектами чи реагування на кризи, наскільки часто ми так само ретельно проектуємо безпеку заздалегідь.
А не реагуємо вже по факту.
Саме так. Замість того, щоб потім гасити пожежі. От є над чим замислитись, правда ж?